Запорізька атомна електростанція, яка нині під тимчасовою окупацією росіян, знову підключена до української енергосистеми. Напередодні повністю відновили живлення другої лінії енергопостачання. Про це повідомили в Енергоатомі. До слова, Запорізька атомна електростанція була поєднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. Другу пошкодили, ну хто, росіяни, коли обстрілювали. Тому українські енергетики кілька днів працювали, аби відновити можливість постачання електроенергії.
З нами Олег КОРІКОВ на прямому зв'язку. Це голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава! Пане Олеже, от починаючи з Запорізької атомної електростанції, в якому стані вона зараз? І безпека, небезпека, ну от який статус станом на п'ятницю, 6 серпня? 6 вересня вже, так, вересня.
Дякую за запитання. На Запорізькій атомній електростанції знаходиться 6 енергоблоків. Всі 6 енергоблоків перебувають в стані холодних зупин. Радіаційний фон на атомній електростанції та на прилеглій території в межах норми. Значить, станція знаходиться в окупації рашистських окупантів. Рівень мілітаризації атомної електростанції зростає. На станції перебуває постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Значить, ми маємо подію, значить, таку небезпечну, коли, значить, випаровувальна градірня – це елемент системи циркуляційного водопостачання Запорізької АЕС. Ця система задіяна в роботі енергоблоків атомної електростанції, коли в АЕС працює на потужності. Наразі вже 2 роки пройшло, і ця система не використовується по проєкту. Значить, і відбулася пожежа на цій градірні. Значить, на щастя, ця пожежа на градірні не привела до радіаційних наслідків, передусім тому, що це не є система безпеки або система важлива для безпеки. Але цю подію можна було побачити на великій відстані, коли відбулася ця пожежа, значить, навіть з Марганця і навіть з Нікополя, тобто з протилежного берега річки Дніпро. Значить, але кожен інцидент, кожне порушення принципів безпечної експлуатації АЕС, а на даному кейсі це порушення правил протипожежної безпеки, от, може стати вихідною подією для виникнення радіаційної аварії, значить, з відповідними наслідками. Відповідно до правил, ця подія має бути розслідувана встановленням безпосередніх причин, корінних причин і розроблені та вжиті заходи з унеможливлення повторення цієї аналогічних подій в майбутньому. Легітимна експлуатуюча організація «Енергоатом» має це зробити після повернення контролю над Запорізькою атомною електростанцією до України. І єдиний варіант відновити безпеку на Запорізькій АЕС – це деокупація, демілітаризація і повернення її під контроль України.
Ми прекрасно розуміємо, що зараз говоримо про бажане і те, яке, звісно, стане реальністю, але в відтягнутій перспективі. Що маємо розуміти станом на зараз? Чи ми спостерігаємо за кількістю заяв з боку Росії про те, що українські військові нібито планують якісь провокації на ЗАЕС? Це чітко свідчить про що? Про те, що вони самі готові влаштувати подібні провокації. Чи є розуміння, що там відбувається на станції? Там же залишився персонал, який, звісно, вимушений був частково, да, або отримувати російські паспорти, або залишитися в живих і так далі. Але чи є розуміння, що насправді там відбувається і наскільки безпечно функціонує станція?
Звісно, значить, нам надходить інформація, значить, МАГАТЕ там перебуває вже більше ніж 2 роки. Значить, і, відповідно, є деякі речі, які нам вдалося, скажімо, досягти з точки зору, значить, перебування там місії МАГАТЕ вже 2 роки. Тобто, по-перше, ми спільно дотиснули і перевели всі енергоблоки без виключення в стан холодних зупин. По-друге, відповідно, продовжується моніторинг МАГАТЕ над ядерним матеріалом. Ми отримали звіт про те, що ядерний матеріал, ядерне паливо мається на увазі на енергоблоках АЕС, в басейнах витримки, в реакторах, в узлах свіжого ядерного палива, на сховищі відпрацьованого ядерного палива знаходиться так само, зберігається, як і воно зберігалося на початок окупації. І, відповідно, також ми отримуємо інформацію про стан обладнання і безпеку в межу того, як становиться відомо МАГАТЕ. І особливо це важливо, тому що окупанти відключили передачу даних з системи радіаційного моніторингу і, значить, системи, яка раніше була доступна до України, стан обладнання систем онлайн, значить, режими по енергоблокам АЕС. Значить, цього зараз онлайн ми не отримаємо, але через МАГАТЕ ми це отримаємо. Значить, на жаль, окупанти обмежують доступ МАГАТЕ до обладнання систем, і навіть фахівці МАГАТЕ не в повній мірі, скажімо так, володіють інформацією. От. Окупанти не допускають інспекторів і експертів МАГАТЕ до приміщень, де вони зберігають зброю, вибухівку, військову техніку. Значить, до, наприклад, кризового центру, звідки відповідно до проєкту потрібно управляти аварійною ситуацією або аварією, оскільки в цьому кризовому центрі просто вони влаштували штаб цього військового контингенту, який перебуває на Запорізькій АЕС. Тобто ситуація, одним словом, якщо сказати, з точки зору безпеки, то стан безпеки продовжує деградувати. І єдине, що може зупинити деградацію, це деокупація, демілітаризація, повернення Запорізької АЕС під контроль України.
Пане Олеже, а стосовно безпеки на решті українських атомних електростанцій, ну, до прикладу, на південноукраїнській, так, після того інциденту, що можете розповісти?
Дивіться, значить, останнім часом відбуваються масовані обстріли української критичної енергетичної інфраструктури дронами, ракетами і, відповідно, іншими, скажімо, речами з боку Російської Федерації. Неодноразово фіксувалися прольоти російських ракет у безпосередній близькості від Хмельницької АЕС, від Південноукраїнської АЕС. Навіть були удари поруч. На щастя, все завершилося пошкодженнями тільки господарських будівель і, відповідно, вибитими вікнами. Також постійно фіксуються прольоти над атомними електростанціями та над зонами спостереження АЕС, які знаходяться в експлуатації безпілотних летальних апаратів і, відповідно, крилатих ракет. Це є неприпустимим з точки зору ядерної та радіаційної безпеки і має бути якнайскоріше припинено. Росія продовжує завдавати ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури, підстанціях, лініях електропередач. Це, звісно, негативно впливає на стан ядерної та радіаційної безпеки, оскільки для належної експлуатації АЕС необхідно стабільне з'єднання з мережею для того, щоб або видавати потужність з АЕС в енергомережу, або, наприклад, споживати цю енергію, якщо це потрібно для атомної електростанції. От 26 серпня внаслідок ракетних ударів було завдано шкоди об'єктам енергомережі. В результаті спрацювала протиаварійна автоматика і 4 енергоблока, які на той момент знаходились в мережі, були відключені від мережі, зупинилися. Однозначно зафіксовано, що першою подією в ланцюжку перехідних процесів, які призвели до відключення енергоблоків атомних електростанцій від енергомережі, було відключено повітряної лінії електропередач видачі лінії потужності, видачі потужності електроенергії.
У нас хвилинка.
Порушень меж та умов безпечної експлуатації не відбулось. Значить, ці, скажімо так, експлуатаційні події за міжнародною шкалою ядерних подій ІНЕС характеризуються рівнем 0, тобто нижче шкали, значить, і такими, які неважливі для безпеки. От десь така відповідь на питання.
Угу. Дякуємо, пане Олеже. Олег КОРІКОВ був із нами, це голова Держатомрегулювання і головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України.
Спасибі. Спасибі.